Війна змінила кожного з нас, наше життя, наші рани ще довго не загояться, і цих ран безліч. Одна з них, всі пам'ятаємо, ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі, що стався чотирнадцятого січня двадцять третього року.
Нещодавно у Києві презентували документальний фільм про ті трагічні події «Перемоги сто вісімнадцять». А сьогодні у нас в гостях його авторка та режисерка Таня Комунар. Я зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, Тетяна.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Для початку давайте згадаємо події, яким присвячений цей фільм «Перемоги сто вісімнадцять».
Е, події, да. Е, чотирнадцятого січня двадцять третього року е, російська ракета влучила в дім на Перемоги сто вісімнадцять в Дніпрі і зруйнувала дві, е, зруйнувала два під'їзди. Загинуло сорок шість осіб, постраждало десь сто двадцять людей. Ем, до, але це тільки ті, хто звернувся.
Угу.
Ми розуміємо, що дуже багато людей, я би вважала, постраждали всі, хто це навіть бачив, хто був поряд, тих, у кого є там знайомі, бо ну, це насправді було дуже боляче для багатьох людей, які навіть там не були.
Чому ви вирішили взятися за цю тему?
Ем, Платформа пам'яті «Меморіал» займається тим, що, е, знаєте, робить е, з статистики, робить імена, справжні історії, розповідає історії людей. Ем, і чомусь так сталося, що саме якось з цього моменту, саме от цей випадок, е, воєнний злочин, е, зробив боляче дуже-дуже багато людей, відчули біль, і ми обрали оцей ем, приклад, щоб розповісти про це. Бо це повторюється і, і не кінця не видно, не краю. Але м, от такі історії, якщо вони розказані особисто, якщо люди діляться, то це може вплинути, як мені здається, на Захід, на західного глядача, може стане більш зрозумілим, як це буває, що тут відбувається. Бо унікальний досвід, ну, який, напевно, важко зрозуміти, якщо ти не, не відчував, якщо ти не був всередині, якщо ти це не бачив. Е, тому це дуже, дуже важливо розповісти. Е, і розповісти якось так зрозуміло, щоб навіть е, іноземці себе змогли якось проасоціювати з цим досвідом.
Мгм, мгм.
Оце основна задача була.
Так, це правда, про це треба говорити, нагадувати, щоб не перетворюватися просто на статистику, на стрічку новин. У нас є тізер, давайте подивимося.
Це що залишилося від вікон. Нічого не залишилося.
Ми мали зустрітися з братом і поїхати до батьків на перемогу. Якби я була там раніше, можливо, все було б по-іншому.
Вибух був дуже великий, страшної сили. двісті п'ятдесят — триста метрів ми були тут, ми якраз проходили.
Есть! Слева от тебя, вот, не кричи, не ори, все, тут.
Для себе я не знаю, що в мене там десь там в голові класно і чому я сюди взагалі поліз. Але я розумів, що в мене тут є знайомі, в мене тут є друзі.
Торкалася стін і дякувала будинкові за це те, що він стільки років був моїм дімом.
Діра в серці кожного українця, і це, я коли дивлюсь, ну, от, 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 от такі відео, ти розумієш, що ще вчора там було життя, ще вчора там була недопита кава, недопитий чай, сніданок, вечеря, плани, мрії. І в один момент це все зруйнувалося, зруйнували.
Так, так.
Прийшли і зруйнували.
Да, от треба, треба розуміти, хто це скоїв, бо там є одна історія. Просто наша героїня згадує, що є мати, яка втратила там дитину, бо вона сказала їй йти додому, бо звучить повітряна тривога, і вона сказала, що біжи додому. І саме тому дитина загинула, бо вона поспішала додому. І мати каже, що вона себе звинувачує. І це неправильно. Це, це ну, насправді дуже, ну, <laughs> болючі історії, дуже важко було говорити, бо мені здавалося, коли починала працювати, шукати героїв, я думаю, господі, як я буду це все запитувати? Я знову буду боляче робити людям. Ну, типу, вся розмова, вона е, наче для того, щоб боляче зробити. Блін, я їду про це розпитувати, як це сталося.
Ось, е, героїня наша була всередині Настя Швець. Е, і, е, а з іншого боку, треба це проговорити. І я теж з, зі своєю психологинею говорила про те, кажу: Лен, дай мені, будь ласка, якийсь сенс, чому я, ну, типу, чи я боляче роблю, ну, правильно, блін, ну, е, що в цьому є сенс, окрім того, що треба про злочини Росії постійно нагадувати, розповідати, документувати.
Маю про це говорити, да.
Е, ось, і, ну, є такий в психології момент, що якщо ти ділишся болю, якщо ти проговорюєш якусь біль і якусь болючу подію, ну, вона потроху, потроху ти її якби приймаєш.
Це має терапевтичний ефект.
Ну, має цей такий, щоб воно, цей шар, вон, він якось так влягся. Ну, бо це дуже важко все, і воно може бути занадто важким, а потроху ти розповідаєш, розповідаєш, і воно трохи так потухає. І плюс, якщо ти це переживаєш разом з іншими людьми, я намагалася говорити так, ну, мені я щиро це робила, щоб поговорити, і потім, щоб людина залишилася в стані не гіршому, ніж було до того, щоб ми поговорили, ми закрили це питання, ем, обійнялися. Це все, це все дуже особисто було. Неможливо тримати дистанцію від цих історій. Е, воно все наче твоє стає.
Розкажіть ще про героїв фільму.
Про що?
Про героїв.
Е, про героїв. Е, я... Насправді, ми завжди, коли щось знімаємо, кажемо герої. А тут це реально герої, бо я собі взагалі не уявляю, мені ще оце було цікаво, ем, як взагалі жити то після такого. Ну, от ми наче звикли, що ми всі після якихось подій от продовжуємо жити, а я от, е, мені було цікаво, звідки люди беруть сили от таке пережити і далі продовжувати жити, боротися, робити корисні речі.
Не зневіритися.
І я так, так, бо це неймовірно. І я от вчилася, реально герої. І м, от одна героїня, вона жила на Перемозі, вона втратила батьків е, в цей день, ну, ракета вбила. А вона просто опинилася е, посеред будинку в дирі, от в цієї. Вона просто побачила іншу сторону дому в цей момент, бо вона стояла, якраз обвалилася кухня, і вона, можна сказати, встала з ліжка просто в, в порожнечу. Ось.
Просто якийсь реально жах. Ось. Але вона, вона найміцніша вообще героїня. Вона приїхала сюди, ну, вона приїхала на прем'єру в Київ, вона була в Дніпрі, прийшла, е, проплакала два рази, вийшла, порозповідала ще раз, бо тепер вона каже, ну це місія, тепер я маю розповідати. Ну, героїня реально. Ну, типу, така сила. От. Тому це ще важливо показати, що ми сильні і основне, щоб люди не відчували самотність. От самотність в війну взагалі сама, напевно, така жахлива штука. Якщо тобі здається, що ти сам на сам зі своїм горем, це, це просто жах.
Своїм болем.
А так, ну от ми зустрілися на одну прем'єру, на іншу, і ми реально обіймалися після прем'єри. Ну, я сподіваюся, що це надасть сил.
А що було найскладніше в процесі?
Найскладніше в процесі було дистанціюватися, коли я монтувала вже. І знаєте, я ж не тільки е, дбаю про те, щоб нам прожити цю біль, а ще треба, щоб було цікаво. От складно про це думати, бо мені ж треба, мені ж треба ще західного глядача, щоб він додивився.
Оцей баланс, да.
Гачки йому розставити, бо він що дивиться, Netflix?
Мгм.
Е, ось, е, щоб йому захотілося подивитись, як страждають люди в Україні, що якось мені треба, щоб він залишився.
Мгм.
Оце було дивно трохи робити,
Мгм. Я розумію, про що.
бо да, це якась така м, професійність, коли ти такий, так, все, я не думаю там про якісь ще штуки, не відчуваю нічого, дистанціюєшся і якось намагаєшся розставити, розповісти історію в звичному форматі, коли ти сидиш і думаєш, а, а як же вони, а що ж вона зробила, а як оце.
Ми вам дякуємо за вашу роботу.
Там.
Дійсно, так важливо не забувати те, що з нами відбувається, бо, на жаль, воно набирає обертів і воно відбувається щодня. Дякуємо, що завітали до нас в студію і що продовжуєте говорити про це всьому світові.
Дякую вам дуже. Дякую, що запросили.
У студії «Ранку вдома» була авторка та режисерка документального фільму «Перемоги сто вісімнадцять» Таня Комунар.